першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина атакувала Польщу. Вони досить швидко розгромили польські війська, і коли до них приєдналися більшовики, у поляків не залишилося жодних шансів проти ворогів. Сьогодні ми поговоримо про те, як Гітлеру вдалося так швидко захопити Польщу та чому її зрадили союзники. Після поразки в Першій світовій війні німці були дуже незадоволені жорсткими умовами Версальського договору. Вони втратили території на Сході, внаслідок чого з'явилася Чехословаччина та Польща. Але Німеччина бажала реваншу, тож коли до влади прийшов Адольф Гітлер, нова світова війна стала неминучою. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі генерали почали готувати план захоплення Польщі. Франція та Великобританія до останнього надіялися, що їм вдасться стримати Гітлера, але насправді не варто було гратися із жорстоким диктатором. Після того, як фюрер домовився із Сталіним про нейтралітет, Німеччина стала повністю готовою до війни. Більше того, згідно цієї секретної угоди, ес ер ес ер та Німеччина вже заздалегідь визначили власний вплив у Східній Європі. Усі ці події дозволили полякам зрозуміти, що війна неминуча, тож вони розпочали повну мобілізацію. Однак Франція та Великобританія вимагали скасувати наказ. Західні політики пам'ятали, як схожа мобілізація передувала початку Першої світової війни, і все ще сподівалися, що Німеччину можна стримати. Польський уряд, на жаль, дослухався до порад союзників, адже сподівався на допомогу від британців та французів. Проте ситуація вздовж кордону стала настільки складною, що поляки знову розпочали повну мобілізацію. Але було вже надто пізно, адже нацисти провели власну таємну операцію. Вони переодягнулися в польську форму, атакували німецьку радіостанцію та закликали народ підняти повстання проти Гітлера. Це стало формальним приводом для початку війни. На світанку першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Гітлера розпочали вторгнення у Польщу. Німецькі літаки здійснили бомбардування авіабаз, а всього за декілька хвилин група армій «Північ» атакувала Польщу з Померанії та Східної Прусії. Паралельно цим подіям група армій «Південь» рушила на Краків. Вони швидко розгромили прикордонні загони і до вечора першого вересня зіткнулися з передовими загонами польської армії. Тим часом Люфтваффе успішно виконували свої завдання. Усі основні польські бази зазнали масштабних бомбардувань. Вже в перші дні війни польські повітряні сили припинили своє існування. З того часу німецькі літаки могли безперешкодно атакувати колони польських військ. Окрім цього, Гітлер наказував нападати на мирні цілі, щоб поширити страх серед населення. Саме тому столицю Польщі Варшаву бомбардували майже щодня. Німецьке командування мало на меті відрізати полякам шлях до моря, а третя армія повинна була швидким наступом зайняти Варшаву.
Гітлер вважав, що поляки збудують кілька ліній масивної оборони, але коли його війська заходили на ворожу територію, вони не зазнавали достойного опору. Таким чином німецькі танки перетинали ріку за рікою з мінімальними зусиллями. третього вересня передові частини третьої та четвертої армій зустрілися. Вони взяли в кільце польські війська та заблокували їх біля побережжя Балтійського моря. Невелика кількість загонів, що змогла уникнути оточення, стали відступати до Варшави. Їх переслідувала третя німецька армія, тоді як четверта продовжувала діяти у Східній Прусії. У той же час група армій «Південь» під командуванням Герда Рунштадта перетнула польський кордон у Сілезії, бажаючи підійти до столиці з півдня. Її основною силою була десята армія під командуванням генерала Рейхенау. Сім механізованих дивізій робило її найстрашнішою складовою наступу та відігравало основну роль в наступі на Варшаву. Польська армія сподівалась сформувати оборонну лінію вздовж річки Варта та біля міста Ченстохова. Проте хаос, спричинений силою німецької атаки, ускладнив це завдання. Ченстохова була захоплена десятою німецькою армією лише за два дні. Тим часом чотирнадцята німецька армія успішно продовжувала наступ на Краків. Однією з ключових причин успіху Німеччини на початку війни була неправильна стратегія, яку обрали поляки. Західна частина Польщі була найбільш населеною та економічно розвинутою. Польське командування розділило свої підрозділи, намагаючись до останнього захищати кордони. І в цьому полягала фатальна помилка. Польські війська не могли як слід налагодити оборону, вони страждали від нестачі зв'язку та навіть не знали, що опиняються в оточенні. Після серії поразок польське командування усвідомило свою помилку. дев'ятого вересня маршал Ридз-Сміглий видав наказ про загальний відступ до Варшави. Поляки прийняли той факт, що битва на кордоні була програна. Тепер вони змушені були зберегти якомога більше війська, відійти на дальні рубежі та захистити столицю Польщі. Восьма армія Вермахту швидко наближалась до міста Лодзь. Внаслідок цього її власний лівий фланг опинився в небезпеці від Познанської армії. Поляки отримали можливість завдати потужного контрудару. Їхній удар через ріку Бзура був несподіваним для восьмої армії. Проте це не спричинило паніки. Поляки змусили німців відступити з деяких позицій, але їм не вдалося розвинути свій успіх. У свою чергу Вермахт розпочав операцію по оточенню польських загонів. Вони прорвали фланги та оточили війська генерала Кутшеби. Але ще більші проблеми у поляків були на півночі, де німці захопили Краків та рухалися в напрямку Любліна, Варшави та Львова.
Польська оборона почала розпадатися. Оточені війська ніяк не могли прорвати кільце. У той час, коли поляки ще відчайдушно боролися, вище командування Польщі втрачало останню надію. Британія та Франція, по суті, зрадили союзника, адже боялися серйозних бойових дій проти Гітлера. Попри це, польські генерали зважилися на останній відчайдушний крок. Вони відтягнули свої війська до Львова та надіялися утримати лінію зіткнення, яка простягалася аж до Варшави. Проте, неочікувано для поляків, у війну вступив Радянський Союз та вдарив їм у спину. Прибуття Червоної армії створило проблеми і для німецької армії. Напередодні війни Гітлер та Сталін домовилися поділити Польщу. Це все трималося в секреті, тож німецькі солдати не знали про жодні домовленості. Але за наказом Гітлера вони змушені були відійти до річок Бугу та Вісли. Завдяки цьому відступу Вермахт кинув усі сили на захоплення Варшави. Спочатку німці розкидали листівки з закликами до капітуляції, проте поляки відхилили цю пропозицію. Після цього третя та десята армії розпочали масштабні обстріли міста. Варшава зазнала численних бомбардувань. Оточене місто було повністю паралізоване, поранених не встигали забирати, тож вони помирали в тяжких муках. двадцять восьмого вересня командування змушене було підписати акт про капітуляцію. сто сорок тисяч польських солдат, що охороняли Варшаву, здали зброю та потрапили в полон. Взяття столиці стало фактично кінцем завоювання Польщі. Окрім загонів партизан, що ховалися в лісах, останніми, хто боровся проти німців, став гарнізон Гданську. Вони воювали на узбережжі Балтійського моря і відзначилися тим, що завдали німцям найбільших проблем у цій кампанії. Але через безперервні обстріли вони були також змушені капітулювати. Таким чином, польська держава перестала існувати. двадцять восьмого вересня С Р С Р і Німеччина підписали договір про дружбу та кордон. Гітлер погодився на включення Литви до радянської сфери впливу, але розширив свій контроль над польською територією, аж до річки Буг. Наступні роки принесли багато горя і страждань польському народові. Нацисти систематично знищували представників еліт та офіцерів. Окрім цього, загони С С шукали партизанів і неодноразово вбивали мирне населення. До двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року шістнадцять тисяч поляків були розстріляні. Люди, що жили на територіях під радянським контролем, також стикалися з аналогічним ставленням. Зокрема, у Львові чимало науковців та відомих діячів були вбиті або примусово виселені в Сибір. Лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Польща повернула власну незалежність. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви продовження таких розповідей про Другу світову війну. Слава Україні!